Мої вітання, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, сьогодні обговоримо спосіб, як найшвидше ти зможеш набирати м'язову масу. В якому режимі твої м'язи будуть максимально швидко рости. Ну, дивіться, накидаю трошки схемок невеличких, як можна спланувати таким чином свою програмку там і підвестися саме під набір м'язової маси. Плюс силові теж будуть непогано приростати. Для початку давайте розберемося, як ростуть м'язи, який показник росту, там, що це таке взагалі, з чим це їдять, як то кажуть. Ну, дивіться, перше, от людина прийшла до тренажерної зали, і найбільша, найголовніша помилка новачків, от він місяць потренувався, зробив заміри, там м'язи там на сантиметр приросли, наприклад, об'єм руки плюс 2 сантиметри, там грудна клітина плюс 3. От перший місяць-два, але м'язи ваші ще не виросли. Не тіште себе ілюзіями, якщо ти хочеш наростити м'язову масу, ти повинен налаштуватися на тривалу, важку і довгу роботу. Я пам'ятаю себе, коли я розпочинав, то я поставив таку першу відмітку собі, що десь через рік я зроблю якісь висновки. Що, ну, я вбив собі в голову, що рік я точно повинен працювати і не чекати якихось результатів там. В принципі, через півроку вже були непогані результати. За рік я набрав плюс 12 кілограмів до своєї ваги. От, силові там зросли, все таке, але це було, знаєте, приємне таке здивування. От. На початку ти повинен ставити собі задачі такі відтягнуті, розумієш? От, перший місяць-два м'язи ваші ще не виросли, вони тільки адаптуються до навантажень. Організм відкладає глікоген в твоїх м'язах. За рахунок цього, ну, вони в тонусі весь час знаходяться, ти їх ніколи не тренував, нічого не робив в житті, так, силового, а тут почав піднімати щось. Вони знаходяться в тонусі, відкладається глікоген, з'являється така піддутість невелика, і тобі здається, що твої м'язи вже виросли там на якісь сантиметри, але ні. Достатньо не потренуватися тиждень і все назад піде, розумієш? Щоб отримати результат, потрібно довго тренуватись, а потім тренуватись іще довше, тренуватись все життя, підтримувати цей результат, розумієш? Або покращувати його. От.
Основним ну, давайте ще уточнення. Для того, щоб м'язи росли, не один зал потрібен. В залі ти знаходишся там година-дві, розумієш. Під навантаженням ти травмуєш, ти втомлюєш свої м'язи, вони стають слабішими, ти розумієш, так? Потім, в часи відновлення, коли ти відновлюєшся, коли ти знаходишся за межами тренажерної зали, твої м'язи починають відновлюватися. От ти їх прибив, так? Вони поступово відновлюються до поточного рівня, які вони були, відновились, а потім вони роблять запас невеличкий, так, гіпер-суперкомпенсацію, так, от трошки роблять. І от коли це відбулося, тобі потрібно йти знову до зали і тренуватися. Поки ти не відновився, важкі тренування точно тобі не потрібні. Розумієш? Тому дуже важливо, яку діяльність ти ведеш за межами зали. Ти прийшов, потренувався годин на дві, а потім пішов пить пиво із чіпсами, розумієш? І це не відновлення, це не матеріал для будівництва м'язів. Прогрес буде такий. Він буде, але він буде мінімальний. От. Він буде непомітний якийсь такий, розумієш? Тому важливо, як ти харчуєшся, як ти відновлюєшся. Відновлення – це в першу чергу сон. Якщо ти ніч десь гуляєш з дівками по закладам різноманітним, не спиш, ходиш з красними очами, приходиш на тренування, в тебе все пливе у голові, ти там кофеїну напився і тренуєшся, теж результату не буде, буде зворотній результат, з часом будуть тільки проблеми з твоїм здоров'ям. Це зрозуміло. Далі, основний механізм росту м'язів – це прогрес по навантаженням. Як ти тренуєшся? В залежності, як ти тренуєшся. Сміттєвий об'єм не потрібно виконувати, знаєте, як приходять, за все хапаються, роблять і там, і там, багато всього, але без толку. Без відслідкування прогресу, так, от сьогодні там багато жимів зробив, на наступне тренування прийшов, там в кросоверах налупив, там зведення, розводки, все це поробив, там бруси, ну це я про грудні. Наступний раз прийшов, там жими гантелями, багато підходів, і незрозуміло, що ти робиш, як говно в ополонці, розумієш? Там зробив, там, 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 і ти не відслідковуєш прогрес. Тобі потрібно взяти одну, хоча б, як мінімум, базову вправу і відслідковувати в ній прогрес. Тобто ти прийшов, ти жав 50 кілограмів на 8 повторень, через там 3 місяці ти пожав 70 кілограмів на 8 повторень. Ти розумієш, що ти спрогресував. Твоя сила збільшилась, а відносно сили збільшився і прирост твоїх м'язових волокон. Вони теж будуть збільшуватися.
Вони змушені будуть збільшуватися. Тому головне відслідковувати прогрес по навантаженням. Далі, любий друже, якщо ти вже позаймався там півроку, рік, ти рухаєшся далі, і ти думаєш, як спланувати свою схему тренувань, в тебе в думках є така незрозумілість, скільки ж повторів потрібно. Тобі кажуть, що мало повторень – це буде робота на силу. І кажуть, що середній об'єм повторень там від 8 до 12 – це на гіпертрофію, розумієш? І більше це вже на силову витривалість. По суті, частково це правда, але найкращий варіант для тебе, взагалі, от найкраща програма, яка працює, якщо ти не знаєш, в який бік рухатися, то бери щось середнє. І от найкращий елемент з програм – це тренування 5 по 5. Тобто ти збільшуєш кількість підходів, бо всі там чомусь бояться перетрен отримати, все таке. Тобто приходять там, роблять якісь, зараз оце модно, один відмовний підхід, там щось таке, там три підходи, це все не те. Збільшуй об'єм, от хоча б до 5 підходів, і візьми собі середній показник повторень. 5 повторень, так, 5 по 5, так воно і зветься. Це стосовно базових вправ. От. Чому так? Дивіться. Максимально розганяє силові показники мала кількість повторень. Це двійки, трійки, сингли. Виходи на сингли, там з відсотком. Про це я дуже багато розповідав, кому цікаво, подивіться інші відео. Сьогодні в це ми копати не будемо. Там теж нічого критичного немає. От, через одне відео, от, попереднє, перед ним я відео випускав, де я розповідав, як укріплювати мілкі м'язові групи, щоб не було в тебе травматизму на базових вправах. Якщо ти вже рухаєшся у силовому напрямку і завдання твоє там 2 повтори, 1 повтор, сингли, там відсотки, як це все рахувати, це все чудово я там розповів. Сьогодні про це ми не говоримо. Тому, от дивіться, мало повторень розганяється сила, більша кількість повторень до 10 розганяється зростання м'язів, робота на гіпертрофію. М'язи наші не вміють рахувати повторення, повторення взяті для того, щоб відстежувати час знаходження м'яза під навантаженням. Тобто, розумієш, 2 рази підняв під навантаженням м'яз твій побув там скільки? 5 секунд, розумієш? 10 разів зробив під навантаженням твій м'яз побув 30 секунд. В залежності, в якому темпі ти ще виконуєш. Є люди дуже швидко роблять, я б це не рекомендував. Є люди в середньому темпі, щоб відчути десь роботу м'язів. Можна робити вибухово з великою вагою, там швидко не вийде, ти просто вкладаєшся, там то вже інша Інша схема, інша тематика, інший рух напрямку. От, розумієш? Тому є отака полярність, є така. А ми беремо щось середнє. Тобто, щоб була робота направлена і частково на гіпертрофію, ти довше знаходився під навантаженням, твій м'яз довше знаходився під навантаженням, і щоб була робота в силовому напрямку. Зростає і сила, і м'язова маса, як то кажуть, одночасно. Хоча я і не люблю цього слова. Я <laughs> не фен, знаєте, об'єднувати оці всі, я поступово все роблю, поетапно, там, циклами, скажімо так. Але от в деяких моментах можна це поєднувати частково. Звісно, вихлоп, якщо ти хочеш максимально розігнати силу, вихлоп буде більший від двійок, трійок, але теж сила буде збільшуватися і п'ятірками. Тому от тренуємося 5 по 5. Як же ж це все на практиці реалізувати? Ну, от, наприклад, дивіться, давайте в режимі жиму, так? Жим штанги лежачи, 5 по 5 працюємо. Як потрібно це зробити? Як підібрати вагу, щоб ти зробив у 5 підходах 5 повторень, там, от, щоб ти їх зробив, щоб ти їх вивіз. Або щоб ти їх зробив і не було таке, можна ж взяти пустий гриф і зробити 5 по 5 і сказати, я красавчик, я охуєнний. Розумієте? Тому ми підбираємо вагу, умовно кажучи, таку, яку ти можеш осилити впевнено на 7 повторень. Звісно, люди індивідуальні, можуть бути десь похибка якась, але загалом більшості людей це 98% буде, якщо ви виконуєте вагу на 7 повторень впевнено, ну тобто відчуваєте, що восьмий буде, не буде, хто знає, або буде коряво, а 7 от впевнених точно. То така вага 5 по 5 точно ви її осилите. Розумієте? Ви от підбираєте таку вагу і робите, наприклад, 80 кг, ви зробили 5 по 5. На наступне тренування ви приходите, робите легке, це періодизація, ви робите, берете, хай буде 50%, це 40 кг, ви робите теж 5 по 5. Але це дуже легко, не лякайтесь цієї роботи, більшість людей лякається, там, це мені легко, що ж, я не росту, все пропало, шеф, ні. Ти ростеш, ти просто відновлюєшся. В цей час якраз ти і ростеш, коли йдуть відновлювальні тренування. Твої м'язи укріпляються, збільшуються, а ти просто робиш активне відновлення, розумієш?
От, 40 кілограмів зробив 5 по 5, а на наступне тренування ти додаєш 2,5 кілограми на твою штангу. Тобто ти ставиш 82,5 і робиш не 5 по 5, а 5 по 3. Ти підготовуєшся до цієї роботи. Робиш 5 по 3, відчуваєш, що все пішло впевнено і прекрасно. На наступне тренування ти спробуєш осилити 5 по 5. Можна і з льоту зробити, але не завжди це йде. Якщо відчуваєш, що йде і пішло, то окей, прекрасно. Зробив, знову пішов вниз, відновився, якісь середні тренування зробив, там 50 кілограмів 5 по 5, наприклад, це буде 50 з чимось там відсотків, так, от 8, навіть 80 кілограмів, 60%, це 48 кілограмів, розумієш. От, 50 кілограмів це буде навіть більше 60%, але це досить легко буде, можеш попрацювати з такою вагою. Те саме стосується, ну давайте, я казав, пару схемок якісь накидаю там. От можна взяти три базові вправи. Перша, присідання зі штангою в такому діапазоні попрацювати 5 по 5, як я розповів. Наступна вправа – жим штанги лежачи 5 по 5. І наступна вправа – підтягування на перекладині 5 по 5. Якщо важко, роби, знижуй навантаження за рахунок резинової ленти. Якщо легко, то регулюй, тобто додавай навантаження за рахунок збільшення додаткової ваги на пояс, ми чіпляємо якісь блінчики. І от так рухаємося. Три вправи, три базові вправи, в них ми основний акцент відслідковуємо навантаження тут, в цих вправах. До цього ви можете додати руки, плечі. От зробили такі три вправи, зробили підйом на біцепс, французький жим на трицепс, зробили махи на плечі, там в кінці екстензії, прес, все. В ізольованих вправах біцепс, трицепс, там ви регулюєте, не обов'язково ці 5 по 5 там дотримуватись, ви можете по 10 робити, по 8, там вже індивідуально. Мілкі м'язові групи трохи по-іншому тренуються. Хоча вони оці мілкі, вони включаються в роботу, коли ви важкі базові вправи робите. Розумієте, в жимі трицепс працює, у підтягуванні там біцепс працює, у присіданнях працюють ноги, працює весь корпус, там практично вся в статичному положенні всі м'язи спини включаються в роботу. От. Якось так, така нехитра схемка, але яка працює, по якій, ну знаєте, це як Воно ж там, щоб не видумували нове, куди б не йшов прогрес, але оце все воно ще років з 500 буде дієве і робоче. І не потрібно вигадувати щось таке заурядне, якесь таке незвичайне, там, один відказний, один невідказний. Відмову ми не йдемо. Відмову ми не йдемо, ми робимо 5 по 5, можливо, якась відмова там на п'ятому підході вже біля відмовна. От, якщо буде важко, розумієш. І таким чином рухаєшся далі. От якось так. Сподіваюсь, інформація корисна, пригодиться вам. Вдячний за вашу підтримку, за ваші донати. Останнім часом там люди навіть в особисті пишуть, дай карту. Всі контакти, мої координати під відео для бажаючих ведення онлайн. Теж мої координати. Якщо кому цікаво, звертайтесь. На сьогодні все. Всім добра, спорту, миру і до нових зустрічей.